Що відбувається зараз на Покровському напрямку і що буде, якщо Покровськ все ж таки буде окуповано до кінця року?
Покровськ був одним з напрямків, куди я їздила в цьому відрядженні, і направду з новин у мене складалося враження, що там біля самого міста ледь не вже стоїть російська армія. Але, ну, в реальності це не зовсім так. Тобто Покровськ ще зберігає залишки якогось цивільного міста. Я розплачувалася за чай карткою, і загалом мені здалося, що місто нікуди не квапиться, якщо так можна сказати. Ну, тобто в місті не було. Лише в одному мікрорайоні міста, який розташований ближче до Мирнограда, були кілька рядів оцих їжаків. Все. В місті не було окопів, тобто нічого не нагадувало те, що місто якось готується до оборони. Коли я там була, російська армія була десь приблизно за 7 кілометрів від міста.